Чоловічі теплі кофти LIVERGY. Кофта-курточка. В рукавчику фліс присутній, з карманчиками. Тут присутня зверху плащівка з утепленням. Розмір 2XL. Та в упаковках. Ось така тепленька кофточка. XL. Така трішки тоньша L. Ось такий класний м'якенький кожушок, розмір M, XL, L, M. Та така ж моделька в синьому кольорі, теж кожушок, розмір M та XL.